Пенсії перерахують для працюючих пенсіонерів. Під цю категорію підпадають понад 600 тисяч українців. Чи вистачить у бюджеті коштів на це підвищення виплат і в кого і наскільки зміниться пенсія? Про це ми розпитали у народних депутатів.
З 1 квітня відбудеться індексація пенсій саме для працюючих пенсіонерів, які досягли 60-річного віку і мають страховий стаж не менш ніж 24 місяці з 2023 року, з того часу, коли відбувся останній перерахунок пенсій. Перерахунок пенсій здійснюватиметься автоматично. Особам не потрібно буде звертатися до структурних підрозділів пенсійного фонду. Пенсії так само для працюючих пенсіонерів будуть проіндексовані на 11,5%. У бюджеті на 2025 рік пенсії залишаються одним із пріоритетних захищених видатків, тому держава зобов'язана профінансовувати виплату пенсій у повному обсязі навіть під час війни.
Перший етап індексації пенсії відбувся у березні. Зараз з 1 квітня також стартує індексація пенсій працюючим пенсіонерам, тобто тим пенсіонерам, які після виходу на пенсію ще продовжують працювати. Такий перерахунок стосується приблизно 630 тисяч громадян України, які після виходу на пенсію ще працюють. Раз в 2 роки в Україні перераховуються пенсії відповідно до збільшення страхового стажу. І, очевидно, зараз ті пенсіонери, котрі пішли в 23-му році на пенсію до квітня місяця, автоматично будуть отримувати більше пенсії у зв'язку з перерахунком в пенсійному фонді. Хто пішов на пенсію після квітня, то вони, очевидно, самі повинні будуть звернутися, хто там, до прикладу, в червні пішов на пенсію в 23-му році, самі повинні звернутися до пенсійного фонду і вже з червня місяця отримувати підвищення відповідно до збільшення страхового стажу.
А в квітні підвищать пенсії працюючим пенсіонерам, які пропрацювали 24 місяці. Не потрібно звертатися до пенсійного фонду, там всі дані є. Єдина умова, щоби останні 24 місяці пенсіонер працював і сплачував єдиний соціальний внесок.